Історія безпілотників розпочалася понад сто сімдесят років тому. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році австрійські війська взяли в облогу Венецію. Вони шукали спосіб завдати удару, не ризикуючи життям своїх солдатів. Їхнє рішення було геніальним і моторошним. Вони запустили сотні безпілотних повітряних куль, начинених вибухівкою. Це був перший в історії випадок використання безпілотних пристроїв у бою. Хоча сильний вітер тоді зіпсував більшість атак. Та все ж насіння було посіяно. З появою радіозв'язку та електроніки ці примітивні кулі-бомби перетворилися на сучасних високотехнологічних роботів, яких ми знаємо сьогодні. Від гарячого повітря в кулі та до штучного інтелекту еволюція безпілотників вражає. А дізнатися більше ти можеш на курсах навчального центру БПЛА Dragon Sky. Підписуйся, щоб дізнатись більше про технології та історію.